Недавно наш, недавно наш президент зустрівся, зустрівся із Ларрі Фінком, це голова Blackrock. Blackrock – це компанія, у якої під управлінням знаходиться більше десяти трильйонів інвести активів їхніх клієнтів, і вони, по суті, власнять світ. І ніхто не говорив у нас про це із блогерів, я принаймні про це не чув. І я, так як я люблю, заходячи здалеку, поясню вам, чому я не думаю, що це супер хороші новини, але також в кінці скажу, чому мені навіть трошки любопитно, що з цього вийде. Ви, так само, як і багато хто, мабуть, задавалися питанням, а чому в серіалах, які виходять по моїх чи чиїхось інших найулюбленіших ай пі, наскільки багато чорношкірих, темношкірих акторів? І відповідь на це доволі проста. Але давайте спочатку посмакуємо. От це два моїх найулюбленіших приклади. Це Фрінджила із Відьмака, у, як бачите, що в книжці, що в грі вона зображена дуже точно. А от так от виглядає Єнніфер, і це навіть ще трошки боль, більш боляче, тому що Єнніфер – це один із центральних персонажів гри, і вона в книжках з'являється доволі часто, і, звісно ж, в серіалі вона трошки є, хоча її там ще не встигли як слідує тому за, засвітити. І ви могли подумати, блін, а чому так? Ви також могли помітити, що в усіх американських серіалів дуже багато геїв, навіть вже трошки трансгендери почали з'являтися, наприклад, в серіалі «Ейфорія». І відповідь дуже проста. Ви зараз бачите перед собою визначення короткої відповіді на це запитання. Що це значить? Environmental, Social and Corporate Governance. Це значить, що у кожної компанії, яка так чи інакше діє на ринку, є свій, так би мовити, рейтинг, по якому дуже багато інвесторів, особливо таких як Blackrock і інші компанії по управлінню активами, здійснюють свої інвестиції. І саме в цей рейтинг входить так званий критерій diversity, хоча не він один, який і визначає кількість людей або нетрадиційної сексуальної орієнтації, або не білого кольору шкіри. І саме це диктує так звані правила. І навіть в Голлівуді останнім часом почали з'являтися, вірніше, навіть на премії «Оскар», як я чув, останнім часом з'явилися критерії того, що В фільмі, якому вручають статуетку, не повинно бути там менше, ніж ікс процент чорних людей, чорношкірих, або там ще якийсь процент геїв чи трансгендерів, ну, щось таке. Що переді мною особисто ще ставить питання, як взагалі Оскар могли вручити фільму про Навального, такі вони всі не політичні, але то таке. Давайте пройдемося ще по деяких, от спочатку по більш відомих іграх. Наприклад, от Call of Duty Infinite Warfare. Я б не сказав, що вокізм, скоріше жадібність була проблемою цієї гри, але вона от іде в ту саму стізю. Причому зверніть увагу на те, що критики таким іграм зазвичай дають незаслужено високі оцінки, тому що критики – це також корпоративні актори, і вони підтверджені, якщо не дії, то впливу оцього розуміння того, що якщо гра відповідає всім критеріям так званої diversity, то не може вона вже бути прям такою поганою. Але у людей, які грають в цю гру, як ви бачите, у них трошки інша точка зору. Так само відбулося все із п'ятим Battlefield, де проблема була не в жадібності, скоріш за все, хоча в ній також, але там в трейлері була присутня жінка у бойовій ролі, причому не ця була в початковому трейлері, а жінка із протезом замість руки, що взагалі підірвало пукани таким чувакам, як я, дуже-дуже сильно, хоча, ну, мені ні, тому що я, я, мені не тринадцять років, я не граю в такі ігри. І один з останніх прикладів, який прям не те, щоб кидається в очі, а згадується, це оця гра Forspoken. І, чесно кажучи, виглядає вона непогано, але вона е, дуже по-дебільному написана. <laughs> Так. Е, і, е, в принципі, е, вона про... От головна героїня тут дівчина з району, і е, те, що вона говорить, е, не налазить ні на яку голову, і в неї є ще ця рукавиця, чи що там, її помічник, і він також дуже дебільно якось говорить, причому з англійським акцентом, і я навіть не знаю, як е, взагалі люди могли написати такий дебільний сценарій, тому що, ну, абсолютно з тим самим E S G score, і, вірніш, рівнем впливу на E S G score можна було написати набагато цікавішу історію. Тобто, на що вони витрачали, що виглядає як десятки мільйонів доларів на це гівно, я не розумію.
Але ви мені скажете, ну, ну і що? Будуть у нас чорні люди у фільмах, та й що? Вони в нас вже і так є. А я вам скажу інше, що у цього, ну, будемо називати його фонду, набагато більш злі плани, я так думаю, на Україну. Це мої підозри. Я, звісно ж, нічого не знаю, інсайдерів у мене немає. Я не два, три, максимум п'ять. Я просто от тут от вам записую відео. Дивіться, є такий прикол, що в Америці подібні контори скупають масово просто поквартально будинки, і це, по суті, перетворює людей в те, що називається англійською мовою rent slave. Тобто, ну, кріпак, який живе в хаті, яка йому не належить. І процент home ownership, тобто людей, які мають у власності дім, в якому живуть, він дуже е, великий. Верніше, дуже низький, так, дуже великий процент тих, у кого хто знімає хату, так би мовити. І отут ви можете бачити, як подібні практики у сумі із не дуже розумною політикою самої держави впливають на співвідношення зарплатні до вартості купівлі свого власного дому. І якщо б тут були роки, то точка була б набагато-набагато вище. Ну, верніше, роки наші, то точка була б набагато-набагато вище. І, в принципі, от на цьому хотілося б закінчити. Просто пояснюю, чого мене ця новина трохи вкурвила, і я не сильно розумію, що про неї ніхто не говорить. Тому що я впевнений, що я не один, хто знає е, щось про BlackRock подібного толку.